Я один із тих, кого ти помітив, я один із тих, до кого підійшов, я один із тих, хто самотній в світі, та без себе тепла я для душі не знайшов. Господи, знаю, нас багато, що ти нас шукати пітьмі доріг. Господи, багатьох ти чуєш, місто нам готуєш, я один із них, я один із тих, кого ти пробачив, я один із тих, чи ти гріх забув, я один із тих, хто Голгофу бачив біля гробу в саду, як воскресне я був. Господи, знаю, нас багато, що ти нас шукати пітьмі доріг. Господи, багатьох ти чуєш, місто нам готуєш, я один із них, я один із тих, хто для тебе співає, я один із тих, хто любить тебе, я один із тих, хто колись, я це знаю, буду з тобою у Царстві небес. Господи, знаю, нас багато, що ти нас шукати пітьмі доріг. Господи, багатьох ти чуєш, місто нам готуєш, я один із них. Господи, знаю, нас багато.
Щоб ти нас шукати пітьмі доріг. Господи, багатьох ти чуєш, місто нам готуєш, я один із них.
Доброго вечора, брати і сестри. Пропоную до роздумів сьогоднішніх послання святого апостола Петра, друге послання, перший розділ і 1-19 вірш почитати. І ми маємо слово пророче певніше, і ви добре робите, що на нього вважаєте, як на світильника, що світить у темному місці, аж поки почне розвиднятися, і світова зірниця засяє у ваших серцях. Цей текст описує дію Слова Божого, Святого Писання, пророчого Слова в житті людини. Біблія пише, і апостол Петро зауважує, що порівнюючи це слово з світильником, який світить у темному місці. І апостол Петро пише, каже, що це дуже добре, коли люди зважають на Святе Писання, як на світильника, який світить у темному місці. Він далі пише, що цей світильник світить у темному місці і через нього може почати розвиднятися в моєму житті. І навіть в моєму серці може засвітитися, зійти рання зоря, яка буде світити іншим людям. Люди можуть по-різному ставитись до Писання. Можуть просто визнавати, що воно добре, що воно правильне, що біблійні істини справедливі. І це визнання ніби просто стверджує, так, Писання – то світильник. Але коли це Писання світить в моє життя, то воно приведе до того, що в моєму житті я починаю бачити справжню суть речей. Я починаю бачити гріх, свій гріх. Я починаю розуміти, де дорога до спасіння. Від цього Писання мені ніби відкриваються очі. І я починаю розуміти, що я робив не так до цього, як мені боротися. Я тут отримую сили для боротьби. Я тут отримую підбадьорення, надію. Я можу дізнатися, чим закінчиться моє життя. Я дізнаюсь про Христа і дізнаюсь, власне, самого Бога. Писання ніби відкриває мої очі на духовне життя і на справжню суть речей. Я можу ставитись до Писання двояко. Перше, просто знати, що воно добрий світильник. Я можу зважати на нього, світить, добре, правильні речі проповідує. Але значно краще впустити в світло ось це в своє життя. Стати під це світло Божого Слова, тоді в мене почне розвиднятися. Але цей текст каже, що після того, як в мені В моєму житті з'явиться ось це світло. І я почну розуміти, що стається, розвидніє мені. Біблія далі продовжує роботу в моєму серці. Стає розвиднятися аж доти, доки ранкова зірка, або в цьому перекладі світова зірниця, засяє в моєму серці, в моєму житті. Святе Писання хоче поселитися в моєму серці, щоб моє життя, мій образ життя, мій характер, мої цінності стали ніби ранковою зіркою для людей. Ранкова зоря, потрібно, вона вказує шлях. Ранкова зоря каже, що ось-ось буде день. Ранкова зоря – то підбадьорення для тих, хто працює вночі. Бо ось-ось стане видно, ось-ось закінчиться боротьба, закінчиться ніч і стане легше трохи в житті. Біблія має ще глибший вплив, ніж просто показати нам наше життя і допомогти борсатися в темряві, освітлюючи наш шлях. А Біблія ще хоче поселитися в нашому серці, щоб стати ранковою зіркою. Ранковою зіркою, яка буде іншим освітлювати і вказувати шлях, яка буде іншим давати надію, яка буде іншим показувати, як боротися, яка буде іншим показувати, як не втратити надії в безнадії, яка буде іншим показувати, як реагувати на несправедливість, як молитися, як плакати, як сумувати, як радіти, як жертвувати, як турбуватися. Слово пророче, яке ми маємо, Святе Писання, воно є світло, воно є добре. Але недостатньо просто це знати, чути його, бачити десь на віддаль, визнавати, що християнство і Слово Боже добре і святе. Потрібно потрапити під його світло. Воно має дію і в мені розвидняє. Ти побачиш цінності, ти набудеш їх, тобі з'явиться надія, тобі з'явиться Божа підтримка і допомога під дію Слова Божого. Ти покаєшся, і якщо покаєшся, будеш зростати під дію Слова Божого. І це приведе до того, що саме Слово Боже вселиться в тебе рясно і стане гарною ранковою зорею для тих, хто потребує цього. Нехай Бог допоможе нам кожному зростати і не задовольнятися просто знанням про Слово, а ми заглиблювалися знанням Божого Слова, Божого Писання. І ми ставали з вами ранковими зорями для тих, хто так потребує в цей час потіхи, підтримки, надії, підбадьорення і нашого щирого служіння. Нехай Бог буде з нами в цей вечір. Благословення всім нам. Давайте будемо молитися і про наш край, і про наше духовне життя, і про наше християнство. Амінь.